Опинився я сьогодні е, в ненужному мі- місці, не в нужний момент. Якраз відчув всі ті якраз, ну, не знаю, то жахіття назвати чи як, е, в Києві під час нічної атаки і їхав, і реально ти е, зупинився на світлофорі і чую вибух ззаді, вибух спереді, <laughs> і починаю їхати, і реально розумію, що, ну, тут взагалі не, не знаєш, що зараз буде відбуватися, і, ну, просто жах. Ну, е, не знаю, як люди на то реагують, але, ну, неприємне відчуття взагалі. Тому добрий ранок взагалі не можна сказати. Не знаю, хто там говорить про якийсь там кінець е, чогось. Мені здається, що е, той, хто почав, того кінця е, взагалі не хоче. Ну, просто, просто, просто жах. І, і тут люди реально в, в заручниках не, не, непонятної ситуації. Дуже мені шкода. Е, е, відчув все, все, як то кажуть, на собі е, перший раз. Тому бережіть себе. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.